Привіт! І знову програма «Ти молодий» ефірить на хвилях телерадіокомпанії «Лтава». Про що обов'язково має знати полтавська молодь, ділимося у випуску. Можу сказати, що інформація, як завжди, актуальна і непересічна, тому не перемикайте. Вкотре полтавський батальйон небайдужих на свій страх і ризик відвозив допомогу військовим у Піски, Тоненьке, Авдіївку, Карлівку. Зустрічали земляків полтавців, частували усіх бійців полтавськими галушками, коротше кажучи, піднімали бойовий дух солдат і нагадували, як ними пишається уся країна. Ось це та сама 93-я окрема механізована бригада, яка відома тим, що брала участь у боях та звільняла такі населені пункти, як Карлівка, Піски, Авдіївка, утримувала Донецький аеропорт. Поряд з ними волонтери Полтавського батальйону небайдужих відомі тим, що не раз, попри небезпеку, відвідували українських військових і передавали таку необхідну допомогу.
Большое спасибо всем людям, которые нас поддерживают, которые за нас, именно за нас. Большое им спасибо. Мы верим и знаем, что мы победим. Большое спасибо за то, что оказываете вы нам волонтерскую помощь.
Ці чоловіки мають неабияку мужність протистояти ворогові, сміливість захищати рідну землю та войовничість справжніх воїнів. Проте здається, що війна зробила їх ще більш чутливими до найпростіших радостей життя.
Діти теж своїми словами дуже нас підтримують, дуже хорошо теж. Прочитаєш, чесно сказати, аж сльози виступають на глазах, чесно кажу.
Справляють неабияке враження дитячі листи і малюнки і на Спартака, який безпосередньо довгий час брав участь в утриманні Донецького аеропорту.
Нам дети постоянно пишут письма, нам передают волонтеры, пожелания их. Нам это очень приятно, очень нас, как бы сказать, спонукает к победе. Мы не можем их подвести. Нам очень приятно, что люди к нам так относятся, поддерживают нас, приезжают в такие точки, как сюда, как дальше поедете, к Песке, например, либо в Водино. Это очень моральный дух повышает.
Рік неоголошеної війни втомив нас усіх, але, як не дивно, у самих бійців ще досить високий бойовий дух.
Да, ощущаю, что это война, потому что понимаю, что здесь, пока я здесь, то дальше не пройдет. Что хотя бы нужно его хотя бы здесь удержать, потому что дальше там семьи, хотя бы знаешь, там семья в спокойствии и в нее все в порядке.
Недовго вдається волонтерам погостювати у хлопців, адже попереду ще так багато підрозділів.
Плануємо відвідати кілька підрозділів. Зараз ми відвідали 93-ю механізовану бригаду нашу, яка героїчно воює, відстоює нашу батьківщину, і окропимо хлопців святою водою, благословимо їх.
Ось уже вкотре волонтери Полтавського батальйону небайдужих передають військовим генератори – вкрай необхідну річ в таких умовах.
У нас машини в більшості кількості дизельні, і тому за дизельний генератор ми дуже вдячні. До нас навіть хлопці з декількох будиночків під'єднуються, і у нас світло, можна сказати, півмістечка цього, пів базового табору будуть запитані на цьому генераторі. Ми дуже вам вдячні.
93-я бригада, которую помогали изначально волонтеры, если бы их не было, то уже и бригады, наверное, не было. Вот это где сколько их есть.
Бійці не втомлюються переконувати, що будуть захищати до кінця, хоч із сумом в очах додають, що дуже хочеться додому, до рідних.
А кому тут не хочеться додому? Всім хочеться, але ж треба, щоб і тут хтось стояв. Якщо ми тут стояти не будемо, то вони тоді до нас туди в Київ прийдуть. А я цього не хочу.
Семье свои вітання передаю. Ну, то есть у меня сын Тимофей, дружине Дарье передаю привет. Скоро до вас, думаю, вернусь, все будет хорошо.
Від сумних спогадів про дім відволікає смачна їжа.
А Полтаве хочу сказать большое спасибо, потому что <clears throat> таких галушок я еще нигде не ел. <laughs>
Але найприємнішим моментом поїздки для волонтерів став подарунок від бійців.
Це рагу картопля, капуста, овочне рагу називається. Ось з м'ясом це спеціально приготували бійці АТО для вас, щоб ви особисто шеф-повар Ромчик готував.
Ромчик, шеф-повар?
Да. Ми йому допомагали, активно чистили всю картоплю. От. Бо, каже, жарена, це, каже, не ефективно, каже, а треба таке, щоб впечатлити.
Ми знаходимося в Тоненькому, хлопці наші приготували для нас обід. І, як жартують вони, Донбас годує Україну.
Цей момент взаємної допомоги і для волонтерів, і для бійців назавжди залишиться в пам'яті світлим спогадом. А по дорозі до наступного підрозділу активісти Полтавського батальйону небайдужих натрапляють на зруйновану школу.
Це школа, в яку влучив снаряд.
І під час попадання цього снаряду тут, в селі, що біля Тоненького, загинув вчитель фізкультури. І те, що ми тут, те, що ми можемо довести допомогу до наших бійців, до наших захисників, котре підтверджує, що ще чимало небайдужих, які, поєднуючи свої зусилля, вони зміцнюють все те, що ми називаємо Україною, називаємо нашою батьківщиною, називаємо найдорожчим краєм і найдорожчою землею, на якої зростаємо.
Ми тільки но виїхали з Тоненького, зараз їдемо на Піски. Всі ці речі, вони життєво необхідні тут, адже тут продовжується війна, нема ніякого перемир'я, ми чуємо постріли, які майже звучать кожної секунди. Ніякого перемир'я й близько немає. Збираємо допомогу далі.
Це Піски. І знову Полтавський батальйон небайдужих. Тут, аби довести вашу допомогу, шановні небайдужі полтавці, українці по всьому світу сюди. Дуже багато специфічних замовлень, це і електроди, і круги, і медикаменти, і засоби захисту, і одяг, і продукти харчування. Про все це дбають прості, звичайні, небайдужі люди, і молоді, і люди похилого віку, найрізноманітнішого соціального статусу. За що ми, ті, хто з рук до рук доставляє цю допомогу сюди, їм безмежно вдячні.
Це остання точка, Карлівський блокпост. Звідси ми вже будемо відправлятися на Полтаву.
Відриваю шеврон Полтавський батальйон небайдужих і дарую нашим розвідникам.
Поки волонтери передають допомогу військовим там, на сході, тут у Полтаві молодь вкотре провела благодійний захід, аби зібрати кошти для батальйону небайдужих. Долучилися до акції полтавські студенти та відомі гурти і виконавці. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті. Приємно констатувати той факт, що полтавська молодь не забуває і не втомлюється допомагати нашим військовим. Черговим підтвердженням цьому став благодійний концерт «Музична ініціатива», в якому об'єднало свої зусилля Полтавський нафтовий геолого-розвідувальний технікум, Полтавський батальйон небайдужих та компанія PR Music.
Мы просто молодые ребята, которые умеем делать то, что умеем делать сейчас, можем помочь как-то изменить ситуацию в стране, как-то повлиять на эту ситуацию. Подумали и решили, что мы, пускай лично мы не умеем петь, не умеем танцевать, но у нас есть оборудование, с помощью которого мы можем пригласить артистов, и которые могут поддержать моральный дух бойцов в зоне АТО и тех же самых жителей освобожденных городов. Вот, то есть мы можем предоставить техническое обеспечение и пригласить артистов, которые, по идее, не должны отказаться нас поддержать. Так, в принципе, и случилось.
Цей захід прийшов нам на думку в зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, і нам хотілося зробити свій особистий вклад. Наша студентська молодь радо, скажімо так, приймала участь у підготовці до цього концерту. І нашою метою є, звичайно ж, збір коштів бійцям АТО, які от саме сьогодні кошти будуть передані Полтавському батальйону небайдужих, які вже потім дійдуть до самих бійців.
До благодійного концерту «Музична ініціатива» на підтримку українських захисників долучилося чимало відомих полтавських гуртів та виконавців.
Самое малое, что я могу сделать, это выйти сегодня на сцену и хоть как-то помочь ребятам собрать деньги для людей, которым это нужно действительно.
У Євгенії Тарайкович зараз студентська сесія, проте вона, не роздумуючи, полишила все і вийшла на сцену у благодійному концерті.
Если честно, первый концерт, именно который посвящен АТО или погибшим людям, или раненым. А раньше я принимала участие только для больных деток. То есть, ну, это было, в принципе, достаточно много концертов. У меня просто мама, она сотрудничает с женщинами, которые делали борщи, вот это вот все. То, да, чуть-чуть мы там помогали и пирожками, и тортами, и всякими-всякими там ближе к Новому году уже ребятам отвозили. То есть какая-то такая лепта была внесена, а теперь еще и творческая. Я делаю это для ребят, которым это нужно, а мнение других людей. Ну, я лично считаю, что если каждая семья хотя бы на 5% поможет хоть как-нибудь, хоть какой-нибудь денежкой, хоть какой-нибудь едой, хоть выступлением на каком-то концерте, я думаю, если все просто объединятся, это очень сильно поможет Украине.
Постійним учасником подібних благодійних концертів є і полтавський репер Артем Лойк. З досвіду ділиться, що ж спонукає людей допомагати.
Я думаю, тот, кто приходит, он как минимум приходит осознанно. Он знает, что он хочет сделать, быть частью этой помощи, которая идет. Я надеюсь, что те деньги, которые сегодня соберем, отправятся по делу. Я верю в это. И мне пишут очень много солдат, которые хотят, чтобы я выступил там в ВКонтакте. Недавно мы списались с ребятами с Винницкого военного госпиталя. С кем я общался, это великие ребята. Я боюсь даже сравнивать себя и себя подобных с такими ребятами, как они. Потому что когда я приехал туда, я говорю о Винницком госпитале, то я увидел настоящих мужчин, людей, которые они другие, у них другие ценности, они хотят другого. Хотя, если мы будем стоять рядом, то вы не заметите разницу. Они такие же молодые ребята, такие же веселые. Одного я прошел, он был не в форме, был в обычной одежде. И мы просто поздоровались, он сказал: «Крутой рэпчик», там, и я прошел, а парень, который шел со мной, который меня пригласил, он сказал, что это наш военный, который был в плену, который вот сейчас вернулся и опять будет идти обратно туда, и опять хочет возвращаться. Поэтому, знаете, говорить, какие ребята, я просто скажу, что они великие.
Гурт «Брат Кіндрат» також долучається до музичних ініціатив, які покликані допомагати військовим. Щоправда, довго думали, що виступати не на часі, коли в країні війна, але згодом завдяки своїй творчості стали на шлях благодійності.
Допомагаємо чим можемо, скажімо, ми найкраще робимо музику, тому ми тут сьогодні граємо, підтримуємо цю ініціативу і бажаємо, щоб такі ініціативи побільше були в нас в Полтаві, взагалі по Україні. З радістю будемо брати участь.
Я виходжу із дому, а повертаю я в сад, де давно я вже мрію, посадить виноград. Там черешня старенька, розпустила свій цвіт, наче дівка рідненька, у місці стоїть.
Звичайно, все, що відбувається зараз, це дуже погано. І на початку всього цього ми взагалі не давали ні концертів, нічого. Ну, сказати так, не до того було, а зараз ну, так, зібрались, думаємо, що краще зараз трохи розвіяти атмосферу, ну, зіграти. В нас просто музика така гарного настрою, скажімо так, і тому, ну, краще зараз зіграти, щоб якось розвіяти, ну і плюс допомогти.
Увесь поламав не грався з ним, ніколи ніхто, але йому було все одно. Він просто сидів і рахував зірки, затуляючи собою у паркані дірки.
Небайдужим полтавцям вдалося зібрати не багато, не мало близько 6 тисяч гривень. Кошти передали в полтавський батальйон небайдужих для придбання необхідних речей військовим у зоні АТО. У наступному сюжеті ми розкажемо про ще один дуже цікавий спосіб допомогти українській армії. Полтавець Микола Даценко робить те, що він любить, і завдяки цьому не залишається осторонь проблем військових на сході. Він розводить собак. Яких саме? Він каже, що це справжні ведмеді. Розберемося у сюжеті. Знайомтесь, це панда, їй всього 5 місяців. Заради неї сьогодні ми приїхали в гості до Миколи. А той, хто стане власником цієї милої собаки, зможе долучитися до допомоги нашої армії, адже кошти, вилучені від її продажу, підуть до полтавського батальйону небайдужих. До речі, Микола прийняв рішення, що усі кошти від продажу цуценят, які він зможе в'язати зі своїм кобелем, також будуть йти на допомогу армії.
Хочемо, що заробимо, то передати через територіальний батальйон небайдужих. Полтавський батальйон, да, що вийде по деньгам там. Можна було б в армію передати, ну з ними дуже багато мороки. Батька, туркменський волкодав називається, Алабай, це туркменський волкодав. 4 роки розв'язаний, потім вага десь під 100 кілограм. Ну, можливо, в'язка ще з кавказькими овчарками, тому що це дуже важливо. Ну, получится щенки, ну, на любителя, конечно. Но есть такие заказчики, что именно хотят, ну, алабаев с Кавказа.
Це собака як сторож дуже хороша. Як сторож лучше немає. У кого був алабай, я просто як заводчик говорю. У кого був алабай, після алабая може бути тільки алабай, тому що другі собаки породи, ну, совсем. У мене овчарки були, все це. Ну, це тот же самий медведь, у ньому 100 кілограм там махи, ну, ви ж бачите. Паспорт є, що у кобеля є прививки, ну, як в'язка, щоб нічому там. А це бабушка цього щенка, це 4 роки назад знімалась. І на ній є фотографія цієї собаки, вона виросла вже, і вийшло цей щенок.
А ще за останні тижні полтавська молодь акумулювала свої зусилля навколо проблеми велосипедизації міста. Активісти провели круглий стіл з владою і впевнено розробляють кроки своїх подальших дій. Що ж чекає у недалекому майбутньому велолюбителів, дивіться у сюжеті. Про велосипедизацію Полтави вже давно мріє вагома частка населення нашого міста. Однак дії велоентузіастів часто блокувалися різними обставинами. Та днями у Полтаві відбувся круглий стіл з представниками громадськості та влади, який має на меті створення ґрунтовного проекту концепції велосипедного руху у місті.
Цей документ, він є, скажімо так, першим кроком, з якого починається робота з планування веломережі, велоінфраструктури взагалі. Він є важливим також для органів місцевого самоврядування, оскільки він може стати в подальшому основою міської цільової програми розвитку велоінфраструктури, і досвід такий в українських міст вже є, розробки цих цільових програм. Тобто ми хочемо спланувати роботу по розробці цього документу.
Нещодавно Ірина виграла у програмі малих грантів для велосипедних активістів.
Там треба було вказати, які заходи ми збираємося провести. Круглий стіл був в числі цих заходів, оскільки це був перший крок для налагодження зв'язків з міською радою. Пізніше в нас будуть два воркшопи по розробці концепції велосипедної. Також ми запланували велошколу для велосипедистів-початківців, з правил дорожнього руху для велосипедистів і основи догляду за велосипедом.
Активісти громадських організацій «Сіті Леб», «Вело Полтава» намагалися переконати представників влади в ефективності і доцільності розвитку саме велоструктури.
Дослідження, проведене в 115 містах США та 15 містах Європи, показало, що зі збільшенням числа велосипедистів на дорогах знижується ймовірність аварій за участю автомобілів і велосипедистів. А економія від використання велосипеда як транспортного засобу становить 1300 євро на людину в рік. А ще велосипедна інфраструктура вимагає значно менших витрат зі створення та утримання інфраструктури, ніж автомобільна. Компанії, які встановили або поліпшили велопарковки, отримали відношення витрат до прибутку 1 до 6 за рахунок підвищення продуктивності співробітників.
Хочу закликати представників бізнесу, приватних компаній, які мають кафе, банки, аптеки і так далі, встановлювати такі велопарковки біля своїх закладів. Це буде привертати увагу нових велосипедистів як клієнтів цих закладів. Це буде вигідно і велосипедистам, і цим закладам. І це насправді не такі великі кошти. Парковка коштує близько 500 гривень. І якщо вам потрібні якісь документи або якісь рекомендації, як, що і як заохотити співробітників користуватися велосипедом, може звертатись до нас. У нас є документи, розробки, схеми, креслення, все, що необхідно.
Переваги велосипедизації очевидні, і це видно не тільки із зарубіжного досвіду. Деякі українські міста доводять це на власному прикладі. Львів, Вінниця, Київ, в яких вже побудовано понад 40 кілометрів велодоріжок.
Завдяки Асоціації велосипедистів Києва, завдяки їхнім тренінгам у цьому році розпочалася більш активна робота над нашими проєктами. Завдяки деяким питанням у нас є людина в організації, яка взагалі працює тільки над велосипедною інфраструктурою, яка нам дуже сильно допомагає. Це Гасенко Ліна, і завдяки їй в нас є вже деякі напрацьовки нові.
Отже, якою б могла бути в майбутньому полтавська велоінфраструктура, ділиться своїм дисертаційним дослідженням Ліна Гасенко.
Першим етапом розвитку велосипедної інфраструктури, згідно цієї концепції, є створення історичного велосипедного маршруту, який проходить по центральній частині міста, охоплює цілу низку пам'яток архітектури, культури і може стати такою візитівною карткою міста Полтава. На другому етапі розвитку планується розробити маршрути, які пов'яжуть цей маршрут перший із вже існуючою велодоріжкою по вулиці Яківчанській і полем Полтавської битви, дендропарком і місцями пам'яті хірурга Скліфосовського. На третьому етапі ми плануємо розробити виробничі велосипедні маршрути, які пов'яжуть спальні райони міста із центральною частиною.
Наша мета, в тому числі, зробити витрати на велоінфраструктуру У бюджеті міста, тобто включити ці витрати і поступово проєктувати велодоріжки.
Дуже сподіваємося, що влада виявить не менший інтерес до розвитку велоруху в Полтаві, а створення робочої групи не стане черговим завуальованим бюрократичним тягарем. Це була програма «Ти молодий», яка не втомлюється нагадувати вам, що молодість – це унікальна можливість розвиватися, ставати кращими і вдосконалювати все навколо себе. Побачимося за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, 1, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.